Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. Бійці окремої бригади територіальної оборони міста Дніпро показали результат зустрічі з танком армії РФ. Бронетехніка Російської Федерації повела себе досить несподівано. Інформацію оприлюднено на офіційній сторінці Facebook бригади та у телеграм-каналі Ігаля Левіна, ізраїльського військового експерта. Відео, зроблене бійцями, триває ледь більше 30 секунд. За час глядачі встигають побачити трьох військових, а за кількасот метрів російський танк, якому раптом стало дуже спекотно. На початку запису боєць ТРО показує танк армії РФ, який палає через кілька хвилин після зустрічі з бійцями. З розмови стає зрозуміло, нещодавно стався вибух і башта вже відлетіла. Бронемашина спокійно палала, однак у певний момент стало зрозуміло, що наближається феєрверк. Полум'я розгоралося все сильніше. Раптом пролунав гучний вибух, хмара вогню дотягнулася аж до бійців тероборони. Завершальні кадри відео. Бійці розповідають, що у них на позиціях дійсно спекотно. У певний момент у кадр потрапляє військовий, за метр від голови якого видно небезпечні предмети – дві протитанкові міни. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.